Доброго дня, шановні учні та учениці! Мене звуть Сергій Зеленін. Сьогодні ми поговоримо про використання лінз, і тема нашого уроку буде оптичні системи кут зору. Ми з вами все життя користуємося оком, з будовою якого ви вже знайомились в 9 класі. Одним з елементів ока є кришталик, який має властивості збиральної лінзи з оптичною силою близько 50 діоптрій. Він призначений для утворення на сітківці зменшених дійсних обернених зображень предметів, що нас оточують. Схематичне зображення представлено на рисунку. Чим ближчий до ока певний предмет, тим більшим буде зображення цього предмету на сітківці, і тим під більшим кутом зору фі око бачить цей предмет. Наступний рисунок пояснює, що таке кут зору фі. Тому для того, щоб розгледіти дрібний шрифт або маленькі тіла, природньо підносити їх ближче до ока для збільшення кута зору. Але є певна межа такого простого збільшення кута зору. З попередніх уроків та з 9 класу ми знаємо, що око має найближчу точку акомодації, найменшу відстань, на якій ми ще можемо чітко бачити предмети. А щоб довгий час розглядати маленькі предмети, ми повинні їх розташувати на відстані найкращого зору D0. Для здорового ока це приблизно 25 см. Оскільки ми говоримо про розглядання маленьких предметів висотою аж маленьке, то найбільший кут зору без напруження у радіанах можна знайти за таким співвідношенням. Фі приблизно дорівнює h поділити на d нульове. Ми тут використали відому з геометрії наближену рівність тангенс фі наближено дорівнює фі для малих кутів у радіанах. Для збільшення кута зору за заданої висоти предмета треба зменшувати відстань між предметом та оком. Саме для цього можна використати короткофокусну збиральну лінзу – лупу. Коли ми розглядаємо неозброєним оком предмет висотою h маленьке з відстані найкращого зору D0, кут зору дорівнює φ1. На наступному рисунку схематично продемонстровано дану ситуацію. Тепер для розглядання предмета використаємо лупу. Її розташовують впритул до ока, а предмет на фокусній відстані від лупи.
До ока крізь лупу потрапляють паралельні пучки світлових променів від точок предмету, і кут зору становить φ2. Це продемонстровано на рисунку. Лупа збільшила кут зору, і тому ми можемо говорити про кутове збільшення лупи. Гамма велике дорівнює D0 поділити на F. Зрозуміло, що чим меншою є фокусна відстань лупи, тим більшим буде її кутове збільшення. На корпусах чи оправах луп числами позначають їхнє кутове збільшення. Приклад такої позначки надано на фотографії. Фокусна відстань такої лупи утричі менша за відстань найкращого зору і приблизно дорівнює 8 см. Експериментальне підтвердження цього факту подано на фотографії. Тепер настав час для того, щоб запитати себе, що таке оптичні системи. Відповідь дуже проста. Це пристрої, які в своєму складі мають щонайменше дві лінзи. Для чого нам знадобляться оптичні системи? Теж проста відповідь, щоб краще бачити або маленькі предмети, або далекі тіла, щоб отримувати або зменшені, або збільшені зображення об'єктів. Оптичні системи для спостереження маленьких предметів отримали назву мікроскопи, а для спостереження далеких тіл, наприклад, у космосі, отримали назву телескопи. Мікроскопи і телескопи мають спільні риси у власній конструкції. Є збиральна лінза, що розташована у бік спостережуваного об'єкта, об'єктив, і лінза, у яку оком дивиться спостерігач, окуляр. А ось об'єктиви в мікроскопах та телескопах суттєво відрізняються. В мікроскопі об'єктив, як і окуляр, це короткофокусна збиральна лінза. Ця лінза дає дійсне, обернене, збільшене зображення спостережуваного мікрооб'єкта. В окуляр дослідник розглядається точковий об'єкт, отримане об'єктивом зображення і спостерігатиме пряме збільшене уявне зображення спостережуваного точкового об'єкту, тобто мікрооб'єкту. Це продемонстровано на рисунку. Об'єктив мікроскопа для дійсного зображення дає лінійне збільшення. Гамма об'єктиву дорівнює F маленьке поділити на D маленьке. З формули тонкої лінзи легко отримати F маленьке дорівнює F велике об'єктиву помножене на D і поділити на різницю між D маленьке та F велике. Тому для лінійного збільшення об'єктиву отримаємо гамма об'єктиву дорівнює F велике об'єктиву поділити на D маленьке мінус F велике об'єктиву. Окуляр дає кутове збільшення гамма окуляру дорівнює D0 поділити на F велике окуляру. Тому для загального збільшення мікроскопа маємо гамма мікроскопу дорівнює гамма об'єктиву помножене на гамма окуляру та дорівнює F велике об'єктиву поділити на різницю D маленьке та F велике об'єктиву та помножене на D0 і поділене на F велике окуляру.
В телескопі об'єктив – це довгофокусна збиральна лінза, яка дає дійсне обернене зменшене зображення спостережуваного космічного об'єкта. Оскільки об'єкт розташований далеко в космосі, це зображення буде у фокальній площині об'єктиву. Схематично це продемонстровано на рисунку. В окуляр дослідник розглядатиме отримане об'єктивом зображення. Кутове збільшення телескопа буде гамма телескопу дорівнює φ2 поділити на φ1. Оскільки кути φ2 і φ1 невеликі, то тангенс φ2 приблизно дорівнює тангенс φ1, і кутове збільшення телескопа можна розрахувати за такою формулою. Гамма телескопу дорівнює F велике об'єктиву поділити на F велике окуляру. На відміну від мікроскопа та телескопа, у фотоапаратах і відеокамерах, які є у всіх сучасних смартфонах, та у проєкційних апаратах, які називаються мультимедійними проєкторами, об'єктив створює дійсне перевернуте зображення предметів. Це зображення проєктується або на світлочутливу напівпровідникову матрицю у фотоапаратах та відеокамерах, і це зменшене зображення, як продемонстровано на рисунку, або це зображення проєктується на екран у проєкційних апаратах, і це збільшене зображення, як теж продемонстровано на рисунку. Останній рисунок схематично пояснює принцип роботи проєкційного апарату. Сподіваюсь, сьогоднішня розповідь про найпоширеніші оптичні прилади була для вас цікавою та корисною. Щоб перевірити, як ви зрозуміли тему, виконайте тести. Додаткова інформація міститься у конспектах. Дякую за увагу, до нових зустрічей!